Друзі, всім привіт! Знаходжуся я в лікарні, в кардіологічному відділенні. Попав сюди декілька днів назад з високим тиском. Лікарі кажуть, що начебто передінфарктний стан. Але справа не в тому. Хочу розповісти вам, розповісти вам про те свавілля, яке не тільки не закінчується, а й продовжується. А що саме відбувається? Вчора до мене приїхали з міста Києва, з головного слідчого управління, уявіть собі, два молодих кремезних хлопця для того, щоб вручити мені чергову підозру. Попередньо мені вручили по хуліганці, за що мене закрили на шістдесят діб домашнього арешту. А зараз вони вже приїхали з іншою підозрою. При попередніх обшуках в мене вдома, в мене вони виявили зареєстрований мисливський карабін, але на нього в мене є всі документи. З цим самим карабіном в мене були патрони. Вони вилучили ці патрони і зробили експертизу. По цій експертизі вони сказали, що це бойові патрони, а ніякі не мисливські. І зараз вони приїхали спеціально з Києва для того, щоб мені вручити підозру. Знайшли мене в лікарні. Зайшли вони в лікарню без дозволу лікаря, без дозволу взагалі нікого. Зайшли в наглу, незважаючи на медсестру, на лікаря, на те, що зі мною були люди. Вони почали начебто слідчі дії, зачитували е, якийсь текст. Я був під е, е, препаратами, е, під ліками. Я не розумів, що взагалі відбувається, е, тому що насправді було трішки погано. Вони зачитали цей текст, при цьому вони не допускали до кімнати, впершись плечима в двері, медичних працівників. Ви уявіть собі, що скільки потрібно було заплатити комусь там наверху, щоб сюди прислати кремезних спортивних хлопців, які замість того, щоб займатися реальними справжніми кримінальними справами, займаються невідомо чим, деякими, декількома патронами в нашій воюючій державі. Ці хлопці як прийшли, так просто в наглу і пішли. Я хочу вам показати відео, щоб ви побачили, що насправді відбувається в нашій країні. Гарного перегляду.
Право власності на такі види майна придбано ними з відповідного дозволу, що на А. На вогнепальну, освоєння мисливську зброю.
Значить, зараз проходить слідча дія. Зачекайте. Зараз проходить слідча дія, зачекайте, будь ласка.
Заходьте, заходьте.
Зараз слідча дія.
Заходьте.
Слідча дія проводиться.
Заходьте. Ну, слідча дія де?
Слідча дія.
Ну, ви у у доктора отримували дозвіл?
А?
Ви у лікаря дозвіл отримали?
Конечно.
А, ну, зараз будемо розбиратися.
Так. Е... Органами внутрішніх справ за місцем проживання особи, які досягли юридичної освіти на вогнепальну Нарізну зброю, мисливські карабіни, гвинтівки, комбіновану зброю з навісними стволами, органи обліку, порушення вимог законодавства України, яким регулюється порядок поводження з вогнепальною зброєю, боєприпасами, боєприпасами.
Зараз проходить слідчі дії, я вам кажу.
А хто там?
Не пустіть мене, ти дивися на мене.
Що таке?
Це що?
Міра, спокійно. В тому числі положення про дозвільну систему, затвердження постанови.
Я знаходжусь в лікувальниці, ви нарушаєте лікувальний процес.
Як передбачено цим?
Прийшла процедурна медсестра.
Все добре.
Виконує свої призначення.
Регулюється порядок поводження з вогнепальною зброєю, боєприпасами, в тому числі положення про вилучену систему, затвердження постанови Кабінету Міністрів номер п'ятсот сімдесят шість від дванадцятого.
Прийшли слідчі також провести.
Нікого тут не.
Ви нарушаєте.
Павло Петрович, давайте не затягувати цей процес, якщо...
Богдан, дивіться, я зараз, я зараз знаходжусь в хворобливому стані. По-перше, ви це розумієте?
Розумію. Розумію.
По-друге, але я бачу, що не розумієте. По-друге, немає мого адвоката-представника також. Я хочу, щоб ви це засвідчили.
Можете
За,
Ви не пові...
вилучити, ведеться
Ви не повідомили про цю
зафіксували.
відеофіксація.
слідчу дію
Я
І дайте, будь ласка,
як належним чином.
ще раз вам кажу, ви конкретно хто? По цій ситуації.
Та я Павлу Петровичу розказую, як необхідно проводити слідчі дії та процесуальні.
і дайте ознайомимося з іншою людиною. Покажіть, будь ласка, документи.
Встаньте, підійдіть, я вам покажу.
Він не може.
Я не можу встати, підійти, я в лікувальному закладі.
Підійдіть.
Сутко Михайло Сутуєвич, слідчий.
Так. Також входить до складу слідчої групи в даному кримінальному провадженні.
ГСУ. ГСУ?
Так. Да?
Павел Петрович хоче запитати, ви його повідомляли про цю слідчу дію сьогодні?
А я не обязан його повідомляти.
Процесуальну? А, ну. Тобто не...
Його викликали сьогодні повісткою, він не з'явився.
Хто?
Мене
А.
Павло
повісткою не
Пові...
Петрович, приходила повістка вашим адвокатом.
викликали, ви знаєте, Богдан.
Заходьте, заходьте.
Хто там? Подожди.
Ну та як він? Взагалі треба питати, якщо ви тут щось таке проводите, лікаря, дозволу
А вони отримали взагалі дозвіл, щоб зайти до хворого? У лікаря вони, ну...
якого? Що вони в чергового лікаря отримували дозвіл. І я вважаю, що ну, це так не робиться. У нас є завідуюча, значить, треба було з нею вирішувати це питання.
Пане.
Ми всю ніч йому тиск збивали, а ви прийшли, нам його за п'ять минут підняли, та я зрозуміла.
Павло Петрович, повістка про виклик на сьоме нуль шосте, десята година. Повістка про виклик десяте нуль шосте, десята година. Повістка про виклик дванадцяте нуль шосте, десята година.
Здравствуйте.
Повістка про виклик чотирнадцяте нуль шосте, десята
Доброго дня, заходьте.
А что тут творится?
година.
А тут якісь хлопці приїхали, кажуть, що вони тут якісь слідчі дії проводять.
Повістка про виклик сімнадцяте нуль шосте, десята година.
Вони запитували у вас?
Я дежурный врач.
Зараз.
О.
Шановні, мужчини,
Повістка про виклик дев'ятнадцяте нуль шосте, десята година.
А вони не чують.
Зачекайте, ми казали.
Що чекаєте?
ви нікому не казали, ось лікар
Кому? Кому
Кто
черговий, ви
ви казали?
пустил?
прийшли, що ви тут...
Вручено під у нас повідомлення про підозру, вручено викликайте.
Я сейчас милицию вызову.
Викликайте.
Їдь викликайте.
Викликайте, викликайте поліцію, зафіксуємо, що хлопці зайшли без дозволу, з перевищенням повноважень.
Ці всі дії свідчать про те, що мій компаньйон ніяк не може заспокоїтись, підкуповує е, високі е, державні поліцейські е, структури для того, щоб на мене чинити неабиякий тиск. І ніяк інакше це сприймати не можна.